Всім привіт, друзі! Ну і хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, щоб він у вас був хороший і щоб все у вас було добре. І найголовніше, всім дякую за 100 підписників. Сьогодні, значить, просинаюся, дивлюсь, а в нас на каналі 100 підписників. Це дуже класно. Дуже всім дякую. Так що, що ж, це той самий спецвипуск, про який я говорив в відео, що я повертаюся в ЧГ. Так от, ось це от він. Ну і що ж, бажаю, щоб цей рік був хороший. Ну а ми йдемо до 110 підписників, потім до 150, а потім 200, а потім, може, 1000. Подивимось. Ну що ж, я не буду затягувати, ну а ми погнали. Ох, йо, щось я заспався. Такс. Стоп. Яке сьогодні? Сьогодні ж 31 грудня. Йо, я нічого не підготовив. Та йо, я навіть спуститися не можу. Так, треба ж багато зробити всього. Треба стіл поставити, накрити, треба купити ялинку. Я ялинку не купив. Йо, парасите. Я нічого не зробив. І ще й треба за продуктами поїхати. Так, от моя машина. Щас якось вийдемо акуратненько. Так. Жих. Стоп. Фу. Хорошо, що не занесло на цьому снігу. О, щось не закрили. Добрий день. Добрий. Що це у вас всі полиці пусті? Так ще рано, ще продукти не занесли. То заносьте, мені треба якби все покупляти. Так все вже розкупили до Нового року. Ну дайте те, що осталось. Ну добре, почекайте, зараз занесемо продукти. Йо, що за. Я в машині посижу, бо на вулиці холодно все-таки. І чекаю, поки вони занесуть ті продукти довбані. Ще довго чекати, ні? Ау, ідіть вже. Накінець-то.
Йо, яка холодрига. Ну, що будете звідси брати? Дайте все просто. Так, ось це. Ой. Складаємося. Так, все. Ну що, вам давати гроші? А ти як думаєш? Давати. Ну, то на що питаєш? Ось вам. О, все, дякую, до побачення. До побачення. Так, тепер куди? Так, давайте за ялинкою, що ли? Ой-ой-ой, стоять. Фу. Йо, ледь не врізався. Так. Ой-ой-ой. Аж заноси на поворотах. Так, ось і базар ялинок. Так, о. Скільки у вас ялинка коштує? Та 200 гривень тільки. Знижка, бо ніхто не купляв. То добре, я беру. Щас достану гроші. Так, ось. Тримайте. Дякую. Ой, яка важка, йоп. Ой. Так, на плече її покладу. Ой-ой-ой. Фух. Йоу. Так, ні, в машину вона не поміститься. Прийдеться. Ова. Самому її перти додому. Фу, бистріше. Бо я щас впаду на дорозі і все. Ой-ой-ой, яка важка. Так, ключі. Ой. Так. Та що ж ти не відкриваєшся? О. Фух. Накінець-то. Опа. Так, треба її рівно поставити. Так, все, есть. Так, тепер бігом за машиною, щоб ніхто не угнав. Так, стоїть? Стоїть. Фух. Це хорошо. Так, що ж. Сейчас бігом, значить, украшу ялинку, накрию. Ой-ой-ой! Йо!
Хо, я чуть не врізався, йо. Накрию стіл і вже, ну і буду дивитися телевізор. Так. Припаркуюся. Ой. Да, я так їжджу на машинах. Просто ідеально, ідеально. Так, закрию. Есть. Все, відкрив. Так, погнали. Ой! Я ж забув. Треба в кладовку йти за столом. Так, двері хай будуть відчинені. Все рівно в нас тут в місті бандитів немає. О, який стіл, йо. Так, опа. Так. Шик. Так, ялинку в інше місце. От. Стіл тут. Хай посередині буде. От так. Так, вроде бы все нормально. Ні. Тут не треба ставити ялинку. От тут. Вроде бы нормально. Фу, і щас мені так пару раз бігати виходить. Так. Так. Ой. Останній стульчик. І закриваємо. Тут тоже. Та що ж ти не закривайся, йо? Так. І ставимо тут. А тепер ще й ялинку наряджати, йо. Фу, закінчив накінець-то. Наконец-то. Так, що там за вікном? О, чиназис. Вже ніч. Щас мають друзі прийти. Ще там 2 часика, так що я поки подивлюсь телек. Так, ні. О, серіал показують. Погнали.
Так. Стоп, скільки? Йо, вони вже мають прийти. Йо. Так. Вроде бы все підготовив. Ще ідеально. Так, вже темно щось стало. Лампу включу. Ой-ой-ой, прийшли накінець-то. Іду. О, привіт!
Привіт, накінець-то вже ми прийшли. Вже така темнота, ми ледь доїхали на маршрутці.
То що ж ви чекаєте? Заходьте. Скоро вже новий рік.
Добре, заходимо.
Так, дивіться, що я вам накупляв. Значить, тут є ці кавуни. Далі є оці от пончики, куча всякої, головне, квас є. Клас. А де телек? На третьому поверсі.
А чого ж ти його не приніс?
Ну ок, щас принесу. Такс. Ой, я телек забув виключити. Йо, це ж треба буде платити за світло. Ну ладно. Так, вот, все. Приніс.
А звернення президента буде?
Буде, буде. Вже вон скільки. Я подивлюсь. 11:40, пацани, 11:40. Скоро вже новий рік, йоу. Чиназас, чели.
А Санта Клаус прийде?
Ти що, вообще?
Ну я так.
Ну я не знаю, може, і прийде Санта Клаус. Так. А що тут? Ой. Ой-ой-ой, це не то. Ой-ой-ой. О, моя улюблена передача, давайте. Аж запікало, слухайте, друзі. Так, сідайте, сідайте. Так. Ей. О, все там. Такс. Дайте "Один дома" включу.
Давай.
Де тут? О, вот, "Один дома". Точ в точ "Один дома".
Да, імба, імба. А я поки що кавунчики з'їм.
Ти що, всю з'їв? Ну а що, я дуже люблю кавуни. Дивіться вон лучше "Один дома". Стоп.
Скільки, скільки, скільки? Пацани, ми пропустили звернення президента, бо знаєте, скільки годин? Скільки? 11:59. Йо, давай. Що, давай, давай. Дай. Щас я світло включу. А, я ж включив. Тум, тум. Ура! З Новим роком! Ура! Так, всім по квасіку. Так, тобі, Петрович, Сігма Прянич. О! <laughs> Так. Так, тобі ти вже взяв. Тобі. Так, пінгвіну ще надо. Все, ура. Ти чо собі сам велику взяв? Та чо ж сама велика? О, пацани, цей. О, квас. Імба, пацани. П'ємо квас, це просто клас. О, в рифму. П'ємо клас, це просто. Ой, блін. П'ємо квас, це просто клас. Да, прикол. О, один дома закінчився. Що ж, пацани, вже новий рік, дайте лягати спати. А ми ж в тебе на ночовку остаємось. В смысле? Ви мені не казали? Що, тобі що, жалко? Та мені спати нема де. Де мені вас укласти? В мене вон одне ліжко, диван і тута. Та нам хватить де. Ну ладно. Фу. Вже вони полягали спати. Так, я виключаю світло. Да. Фух. Ой, на добраніч вам.
На добраніч і тобі.
О. Друзі, вже новий рік.
А, спускайтесь сюди.
Дивіться, Санта Клаус приніс подарунки. Да! Ура! Ну що ж, друзі, ось таке відео вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і в іншому відео, вже в 2025 році, я розгляну три приватки По Чікенгану, і може ми знімемо відео, як ми попадаємо на острів Веліт Сквад. Цей експеримент вже повторяв боже, den19k. Цей раз повторимо його ми. Хто ми? Ну, я і Андрій 10К. Хоча, може, я сам. Ну і що ж, я вже в Q-Team, і може ми запишемо Чиназис, Чиназис. Хотів сказати, що ми запишемо, може, якийсь відос з Q-Team. І там ще Андрій знімає якийсь новорічний фільм з Фірнером. Хто не знає Фірнера, ну то загугліть Фірнер. Це українськомовний ютубер по ЧГ. Він теж в QT. Так от, то можете і його відос зацінити. Так що що ж, друзі, всім пока. Бажаю вам щасливого цього нового року, щоб він у вас був хороший. Ну, а інший новорічний спецвипуск запишемо 31 грудня вже 2025 року, тобто через рік. Ну а всім пока, чекайте нових відео.